Пані Тетяна понад 19 років працює водійкою швидкісного трамваю. Ще у 18 років за рекомендацією знайомих пройшла відповідні курси. А вже зараз жінка курсує вулицями міста та спілкується з пасажирами. І вже майже два десятки років отримує від цієї роботи неабияке задоволення. Ділиться, новим модернізаціям дуже радіє, адже тепер набагато комфортніше пересуватися коліями на новенькому залізному коні.
Кабіна оснащена кондиціонером. Це дуже допомагає нам, як водіям, відробити нашу зміну в таку спеку легко і просто. Кабіна ще оснащена камерами відеонагляду переднього виду і виду салону. Ми можемо контролювати наших пасажирів, бачити ситуацію, яка складається в салоні, якщо треба, надати допомогу навіть. Новий вагон зручний як для водія, так і для пасажирів. Сподіваємося, що наші пасажири це оцінять.
За тривалий термін експлуатації металева конструкція кузова, віконні та дверні стійки, зовнішня та металева обшивка прийшла у непридатність до подальшої експлуатації через корозійні та механічні пошкодження. Візки та електрообладнання вагону були гранично зношені. Окрім того, значних пошкоджень червоно-білий кінь зазнав унаслідок ДТП у 2020 році.
Нормативний термін експлуатації даного вагону, встановлений заводом-виробником, 16 років. Саме цей вагон відпрацював 32 роки, проїхавши за цей час близько 1,5 мільйона кілометрів. Завдяки коштам міського бюджету у 2024 році робітниками нашого підприємства було зроблено капітально відновлений ремонт даного вагону.
Завдяки коштам міського бюджету повністю замінена зовнішня металева обшивка, проведено внутрішнє оздоблення кабіни водія та салону. Сходи салону виготовлені з нержавіючої сталі, що збільшить їх строк служби. Встановлено нове тоноване скло у салоні з кріпленням на герметику. Окрім того, у трамваї з'явилася система відеонагляду, камери в салоні вагона, а монітор в кабіні водія.
Електротранспорт для нашого міста дуже важливий і люди їм користуються. Тому ми продовжуємо займатися електротранспортом. І я дуже вдячний колективам і швидкісного трамвая, і тролейбусного управління, котрі працюють в таких важких умовах, котрі з великою нехваткою колективу все роблять для того, щоб рухомий склад був і в технічному стані, і він дійсно працював.
Трамвай, який вийшов на лінію, курсуватиме сьогодні по маршруту №5. У капітально модернізованому вагоні повністю замінили систему управління на електронну, що надасть можливість зменшити витрати електроенергії на тягу до 40%. Загалом вагон відремонтували більш ніж на 90%. Відтак новий вагон трамваю буде радувати мешканців міста на різноманітних маршрутах. Анастасія Костенюк, Максим Морошов, Перший міський.